Удар і м'яч у сітці. Який красивий гол забивають Антихайп у занавіс першого тайму. І це робить капітан Валерій. Свого гравця Доніч виконує стандарти, який гол забивають із Синдиката. Блискучий результативний пас вдається Донічу. Ось це було схоже на справжню домашню заготівку. І Тимур Хайрудінов тут також показує, що в нього знову свого гравця Доніч виконує стандарти. Ух, який момент! І знову красивий м'яч забивають футболісти у нашому матчі. І рахунок вже стає 5-2. Косяківський. Улюблений вид спорту в усіх його аспектах. Аматорський футбол, професійний футбол, а також медійний футбол, ну і, звичайно, з нещодавніх пір футзал. Зараз забиває Калінін знову. Що він робить сьогодні? Дубль оформлює Калінін, причому голи, як кажуть, copy-paste. Одна улюблений вид спорту в усіх його аспектах. Аматорський футбол, професійний футбол, а також медійний футбол, ну і В іншому змаганні. Грав він тоді за колектив «Аматорс». Думаю, що ці часи добре пам'ятає Тимофій Зубар. І доволі непогано він виглядав, а зараз удар із дальньої відстані. І забиває Єфіменко роки тому. В іншому змаганні. Грав він тоді за колектив «Аматорс». Думаю, що ці часи добре
Прижати. Не буду казати.
Ох, який гол! Просто красота! Ось це твоя аура, мабуть, грає. І Мольфар за час, поки Валерій розповідав про...
Корона в когось може прижати.
Коштувати результати на табло. І зараз забиває Вавриш! Перепрошую, це був Калінін. Забиває дуже важливий м'яч для своєї помилка може коштувати. Удар! І який красивий гол! З центральної практично лінії завдав.
Полісся Владислава Велетня на жовтневі матчі. Нагадаю, збірна України проведе поєдинки відбору на чемпіонат світу 2026 з Ісландією та Азербайджаном 10 та 13 жовтня. Відповідно, зараз Калінін забиває четвертий м'яч у складі Біфьорст. Красиво прибирає м'яча під праву ногу і відправляє його у дальній кут. 0-4 України вінгера Полісся Владислава Велетня на жовтневі матчі. Нагадаю, збірна України проведе поєдинки відбору на чемпіонат світу 2026 з Ісландією. Подача, удар і м'яч у сітці. 5-3. Забиває Вадим Гребенюк і стає дедалі цікавіше. Інтрига вже остаточно в нас. І тепер вже грає голкіпер з протилежної сторони. Спокійно м'яча в руках зафіксував. Ковальов. Ковальов, точна передача і момент, Кирпіч блискуче пробиває і забиває четвертий м'яч своєї команди. Ну і тут вже кидання від нього, і тепер вже грає голкіпер з протилежної сторони. Спокійно м'яча в руках зафіксував. Ковальов. Ковальов, точна передача.
Помилка від Ермана. І контратака тепер вже від ЛФК Максимус. Удари забивають Антихайп. Тепер вже вони не відпускають далеко свого опонента. І вже 11 м'ячів ми в цій гольовій перестрілці з вами побачили. 6-5. Актуальнішим. Звичайно, я жартую. Я думаю, що розподіл ігрового часу у BeFirst виходить виключно професійним рівнем. І ось все ж таки забиває Євген Фадієв. Свого він домігся буквально через менш ніж навіть хвилину після втраченої нагоди, яку для нього буде більш актуальнішим. Звичайно, я жартую. Я думаю, що розподіл ігрового часу у BeFirst.